Капусточка моя добу відстояла на кухні. Тепер я її переклала у контейнер і виносю на холод все. Капуста вже придатна до вживання. А ось і наша мілочка вже готова. Зараз однесу до холодильника, де завтра буде лежать, а завтра завакуумую і буде упаковуватися у посилки. Вова вже дочищає маслюків. Там ще трішки залишилось, там ще зеленушку я одну знайшла. Це вже почищені. А я зараз буду рижики оббирати від травки, від гілочок і піду мити. Все, ми розібралися з нашим грибним уловом сьогоднішнім. Тут я засолила рижики, 2,5 кг в мене вийшло. Засолила так само, як я й солила перший раз колись у житті, це я солю другий раз. Ось, але збільшила чесника. А все остальне все так само, як і минулого разу. Рижиків у нас вийшло 2,5 кг, засолила, тепер будемо чекати, доки вони просоляться, приготуються. А ці грибочки почистили, відварили. Оце у нас скільки <laughs> вийшло підосиновики та підберезовики. А це маслючки і два біленьких. Від великого шляпка відвалилася, ось вона. А це ніжка. І ось другий біленький, оце ось. А то маслючки маленькі. На цьому буду сьогодні з вами прощатися. Дякую, що дивитесь наші відео. Дякую за ваші лайки, вподобайки, коментарі. Хто ще не підписався, підписуйтесь, будь ласка. Рецепт соляних рижиків буде в плейлисті «Готуємо разом», викланий окремо. Бажаю всім вам гарної тихої ночі. Завтра гарного недільного дня. А ми вас всіх цілуємо, любимо. І далі будемо вам показувати і розказувати про наше життя на селі. Всіх обіймаю. До завтра. Па-па!